Вийшов на зарядку котик, підтягнув він свій животик, потягнувся в синє небо, розім'ятись йому треба. Праворуч дивиться, ліворуч вдивляється, зловити свій хвостик він намагається. Лапки підіймає котик догори, у долоні плескає один, два, три. А зараз наш котик швиденько присів, мишку сіреньку зловити хотів. Мишка тікає, боїться вона, котик стрибає, її доганя. Хоче котик лапкою спинку почесати, намагається до спинки лапкою дістати. Лапками весело кіт обертає. Це він у млин повітряний грає. Бігати котик наш починає, знову від нього мишка тікає.